Доброго дня! Детальний відеогляд шкіряного крісла для керівника оливкового кольору під номером 5. П'ятий номер, якщо будете замовляти через сайт, і ми будемо відправляти. І так, крісло обладнане металевою хрестовиною. Коліщата абсолютно справні, не закусують. Найякісніший механізм мультиблок. З правої сторони регулюється висота, працює відмінно. Тут крутиться жорсткість гойдання. З цієї сторони вниз ви фіксуєте крісло в певній позиції. Наверх ви маєте можливість гойдатися або зафіксувати крісло в одній з п'яти позицій. Механізми працюють чудово. Натуральна шкіра оливкового кольору. Шкіра в дуже-дуже пристойному, хорошому стані. Натуральна шкіра. Підлокітнички є абсолютно новими, тому що після попередніх користувачів попередні підлокітнички були дещо пошкоджені, і ми їх просто-напросто перешили. Тобто тут на підлокітничках дефектів бути не може, бо вони є новими, з натуральної шкіри перешиті. Крісло має відтворює форму спини, тобто має підтримочку поясниці, має високу, дуже, доволі високу спинку, підтримку голови. Так, детально права сторона кріселка. Знову ж таки, підлокітники нові. Зад спинки виконаний зі шкірозамінника. Але він дуже хорошої якості. І він у відмінному стані. Так, кріселко під номером 5.